Весь час ситуація складна, і Володимир Назаренко з нами, майор, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, раді вас бачити.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
От глибокий тил – це от комбінована ракетно-дронова атака. А для вас ранок передріздвяний як виглядає на вашій ділянці?
На жаль, ситуація мало чим змінюється протягом не те, що там днів, місяців, чи навіть уже можна казати, на четвертому році війни протягом років, тому що ворог так чи інакше використовує величезну кількість тих сил, тих засобів, тих ресурсів, які у нього є. Тобто так само, як тероризує всю мирну територію України шахедами, ракетами, те саме відбувається і по прифронтовим містам, населеним пунктам, територіям, тобто ті самі шахеди, ті самі ракети, більше використовує керовані, некеровані авіабомби, далекобійні дрони, там маленькі шахеди типу «Гербера» тощо, якісь блискавки, так звані молнії, як вони називають, ланцети, тобто ракетну артилерію і залпову артилерію, далекобійну артилерію, продовжує вести турбуючий вогонь.
Угу.
Тобто, насправді немає такого, щоб на хвилину десь була тиша на фронті в так званій кілзоні, тому що вже ж ми розуміємо, що ситуація, тактика застосування і війна змінюється, тобто немає такого розуміння, як лінія фронту, є кілзона. І в цій кілзоні постійно щось вибухає, щось летить, небо постійно в жужжанні дронів, в таку погану погоду, яка зараз на початку зими, тобто погану польотну погоду, все одно літають різні там засоби розвідувальні БПЛА, ударні БПЛА, і ворог має перевагу в кількості боєприпасів до всього і дозволяє собі вести не тільки прицільний, але й турбуючий вогонь.
Угу.
Тобто це турбуючий.
Просто там квадратами, та? Пане Володимире, просто без, як то кажуть, уточнення локації, але знаємо, що батальйон «Сила Свободи» так чи інакше рухався.
Так.
Який тепер напрямок? Просто хоча б зрозуміти, про яку ділянку фронту.
Покровський, північна частина Покровського напрямку.
Покровськ. Угу. В цьому випадку які зміни, окрім погодної цієї корективи, бо нам вже на цьому напрямку розповідали, що як тільки густий туман, так зразу сунуть таргани, так? Але в цьому випадку які такі більш суттєві і небезпечні зміни? От я чому запитую, бо от прямо в ці хвилини зараз ми бачимо ці зміни, наприклад, при атаці на столицю. Тобто на півночі Києва висить дрон, він весь час кружляє. Це такий ретранслятор, як Wi-Fi роутер, для того, щоб коригувати інші дрони. Тобто бачимо, що ворог змінює і модернізує атаки терористичні в тилу. Що змінилося от на вашому гарячому напрямку от, зараз, станом на зимову кампанію? Якісь такі інші зміни, до яких треба пристосовуватися і нам тепер?
Ну, власне, жахіття минулого року, тобто, точніше, цього року, застосування, коли ворог використовує різні крила, так звані матки, якими залітає на декілька десятків кілометрів, які несе FPV-дрон і вже виступає і ретранслятором, і таким, знаєте, дроненосцем, який потім скидає вже FPV-дрони, які там долітають.
Угу.
Неодноразові були випадки, коли фіксувалися якісь FPV-дрони в таких містах, як Краматорськ, тощо, або на відстані там 30-40 кілометрів від умовної зони ведення бойових дій. Це вже, на жаль, таким чином крокнули технології, які зробили там і розвиваються в тому напрямку. На жаль, ворог їх використовує. Це не означає, що тільки ворог, тобто сили оборони, теж мають на озброєнні різні технології, які не хочу там розголошувати достеменно. Але що стосується, знову ж таки, тактики дій ворога на Покровському напрямку, то в більшості випадків, не зважаючи на зміну погодних умов, це дрібні піхотні штурмові групи, які мають різну кваліфікацію, різну підготовку. Це можуть бути, вибачте на слові, на швидкоруч назбирані якісь закуплені, накуплені, я вже там називаю таку фразу, тому що ворог своїх одноразових солдатів купляє за їхні, як вони там називають, перші виплати під час підписання контрактів найманців, і відправляють ці дрібні штурмові групи по 2, по 3, по 4, ледве не натоптаним стежинам вздовж визначених там посадок, населених пунктів, сіл, там, лісів, уже ледве не конвейерними атаками. Тобто може бути одне боєзіткнення проти однієї посадки, а може протягом дня бути там кілька таких боєзіткнень, тому що це одна група йде, її знищили, там відпрацювали, друга група, третя група. Отак ворог постійно посилає. Це означає про те, що у ворога, на жаль, є дуже велика кількість резервів в живій силі. Тобто вони накопичили у себе в дальніх тилах величезну кількість різного роду підготовлених і непідготовлених їхніх найманців, орків, яких вони можуть оперативно назбирувати, посилати, відправляти, накопичувати і таким чином робити штурми. Але, знову ж таки, нерідко може бути такий під час особливо туманів, це застосування ворогом броньованої техніки, як логістичної одиниці, так і зима – це завжди, скажімо так, час, коли ворог використовує в більшості ще, броньовану техніку. Це вже не та техніка, яка застосовувалася там, наприклад, в 22-му році. Зараз броньована техніка – це дуже змінене, тобто це обшиті там різні танки, черепахи, БМП черепахи, вже навіть не щитами, решітками, а вже такі, знаєте, як їжаки, тобто стирчать різного роду, ну, фактично шипи, і задача таких от броньованих одиниць – це просто, знаєте, прокладати як колону якихось там маршрути, як тарани іти і підвозити якийсь десант.
Угу.
Тобто, ну, насправді так,
А оці такі дикобрази, пане Володимире, от ми теж бачили, що якщо раніше це був сарай якийсь російський такий бляхою вбитий, то тепер це дикобрази, де такі залізні голки стирчать майже на метр, і одна біля другої, такі кактуси. Воно ефективно, тобто це дає їм можливість просуватися навіть при тому, що ми контролюємо дронами і артилерією цей простір.
я не хочу там розказувати, наскільки це ефективно, щоб не робити підказок ворога, але, очевидно, всі ці механічні засоби, це так званого пасивного захисту від дронів, вони направлені в першу чергу, щоб фізично дрон не долетів до, там, наприклад, основної броні і певним чином захистити ту броньовану одиницю. Це не тільки можуть бути танки, це можуть бути іншого, там, МТЛБ, БМП, БТР, там, якісь БМП-3 їхні, там, БМП-4, я не знаю, які вони можуть використовувати.
Угу.
Тобто, ну, тому про ефективність не хочу казати, але очевидно, що з рівнем розвитку дронів іде розвиток, спроби, точніше, повторюсь, спроба розвитку засобів захисту від дронів. От, тому, власне, але, ну, насправді ми бачимо, що і такі дикобрази, такі їжаки, вони горять, вони знищуються, і це комбінований удар і артилерією, і дронами.
Угу.
Тому, ну, але знову ж таки, тактика в основному дій ворога — це все ж таки, незважаючи на те, що змінилися погодні умови, на те, що вже немає такої зеленки, як була влітку, все одно це дрібні піші групи, штурмові групи по декілька орків і, підкреслюю, різного рівня підготовки. Тобто це можуть бути якісь швидкоручно збирані, вибачте на слові в кавичках, якісь в лапках безхатченки, так це можуть і бути і все ж таки якісь більш професійні їхні довго підготовлені, довго оснащені групи.
Ми знаємо тактику ворога, ви про неї зараз говорите. Ми знаємо також, що поки що в росіян, вони, напевно, шукають іншу тактику. Ця тактика не є найоптимальнішою. Ну, чи що вона є оптимальна в тій ситуації, яка є для них, бо вона дає якийсь результат, а вона дає дуже повільний ефект. За рік їм вдалося окупувати 0, здається, там 7% української території. І вони заплатили за це величезну ціну. Вони платять їхню економіку, вони витрачають скільки там, 20 мільярдів, здається, на тиждень війни.
Та, на рік виходять трильйони там в рублях.
І ми бачимо, що вже вони говорять про глибоку рецесію. Тобто те, що, і я бачив, що навіть висновки Російської академії наук наприкінці року, що всі найгірші їхні очікування справдилися в економіці. Але ми також розуміємо, що Путін буде продовжувати цю війну стільки, скільки Росія зможе продовжувати цю війну. Вони не приховуючи, кажуть про те, що вони готові воювати 10-30 років.
Результат – це повільне просочення вперед. Відповідно, ми розуміємо і нашу дуже просту стратегію. Ми платимо територіями, купляючи час і купляючи, і завдаючи ворогу максимально втрат при цьому. Але тут ще є один момент, при цьому нам потрібно завжди мінімізувати наші втрати. У нас немає запасних людей. У нас це у Франції 18 років загальний призов тепер збираються зробити, а в нас навпаки 18-річних відпустили. Це спірне питання, але ну так як є, таке рішення. Тому наше питання – це мінімізація втрат. Як нас з цим? Як мінімізувати наші втрати, як змусити росіян платити максимально дорого за кожного нашого загиблого чи пораненого бійця?
Пріоритет в силах оборони, ну, зокрема в нашій бригаді, 4-й бригаді «Рубіж», це збереження життя кожного українського героя. Це одна єдиний колектив добровольців, колектив побратимів, які пліч-опліч стоять і надають завжди допомогу, взаємодопомогу, взаємовиручку і працюють, повторюсь, як один спільний організм на полі бою для того, щоб максимально наносити втрати ворогу і максимально берегти життя кожного українця, кожного українського героя. Тому ведемо динамічну оборону в цих моментах, однозначно це пріоритет нанесення втрат ворога і мінімізація, тобто взагалі захист і безпека кожного українського солдата. Для цього, в принципі, і зараз багато експертів говорять про так звану кіл-зону. В умовах цієї кіл-зони це є можливість виконання і маневрів, і різного роду рішень, які дозволяють, скажімо так, ворогу не так сильно, скажімо так, не те, що не так сильно просочуватись, а відчутно збільшити втрати ворога в їхніх спробах цих от щоденних штурмів, щоденних боєзіткнень. Тому дійсно ми розуміємо, що ціна, яку платить ворог, надзвичайно велика, і все ж таки я сподіваюся, що рано чи пізно основний їхній ресурс, тобто завжди, завжди країна-окупант і ця величезна імперія протягом багатьох воєн в своїй історії намагалася реалізувати перевагу в кількості, в якість. Тобто кількісно, перевагу кількістю намагалася задавити, тобто і Перша світова, і Друга світова війна, і інші війни, які вони вели, вони намагалися все задавлювати кількістю. Але я сподіваюся, що, знову ж таки, їхня кількість не є безмежною. Вона рано чи пізно має закінчуватися, і вони рано чи пізно мають відчувати ті втрати. Більше того, розрив технологій, він все-таки йде відчутний, і це відчуття, знову ж таки, я сподіваюся, що з кожним днем, з кожним місяцем ворог буде вкратно все більше і більше, тобто вже не співвідношення втрат для ворога будуть іще більшим. Він ще буде розуміти, що ті темпи вербування і купівлі, скажімо так, нових їхніх біоодиниць цього гарматного м'яса рано чи пізно буде меншим, ніж їхні втрати. Тому ми до цього прагнемо, і я сподіваюся все ж таки, що таким чином їхні спроби просування будуть ще менш вдалими.
Пане Володимире, ви заступник командира, та? То буде питання якраз таке на завершення про командирів прямо на полі бою. Минулого тижня главком казав, що це немає там якоїсь сталінської ідеї ні шага назад. Та? Тобто всі рішення щодо мобільного руху, відводу чи підводу живої сили наших підрозділів приймають командири на місцях. Це найбільш динамічна ділянка, ну, напевно, ще і Гуляйполе на півдні, але Покровський напрямок – це дуже динамічна зміна ситуації. Наскільки відповідає дійсності слова про те, що ваш командир і ви, як заступника командира, маєте прерогативу в ухваленні оперативного рішення щодо вашої бригади, батальйону, підрозділів менших, тобто рухатись ними без узгодження чи там довгим ланцюжком через ставку.
Я, знову ж таки, не зовсім можу так коментувати і давати відповідь на це запитання з міркувань безпеки з міркувань безпеки моїх побратимів, з міркувань безпеки на полі бою, але, очевидно, я хотів би наголосити, що пріоритетом сил оборони це є ведення динамічної оборони в цих умовах, пріоритетом збереження життя кожного українського героя і нанесення максимальних втрат супротивнику.
Угу.
Відповідно, від цього вже ідеї застосування тактики дій і ведення бою під час особливо спроб ворога просуватися і здійснювати штурмові дії.
Абсолютно приймаємо вашу відповідь, бо нам багато інших наших офіцерів так і казали, чим більш мобільними є їхні дії бойові, тим менші втрати. І більший результат. Ми це бачили, зокрема, і на північних ділянках там в минулому році, теж підтверджуєте і ви. Буквально перед тим, як попрощатися, як у вас із поповненням, як з рекрутингом 4-й батальйон «Сила Свободи», кого потребуєте, хто до вас зараз де і наскільки цей процес зараз виглядає?
Завжди раді, якщо будуть долучатися і, в принципі, продовжують долучатися нові побратими, це і пілоти БПЛА, і мінометники, і в бригаду це йдуть і артилеристи, і водії, і різного роду професії, тобто і сапери, і інженери, і піхотинці, і розвідники. І кожен, хто вміє і має певні навички, він завжди корисний, він завжди потрібний і зможе себе проявити, повторюсь, в одному єдиному колективі побратимів, які об'єднані спільною метою і спільною ідеєю.
Дякуємо, пане Володимире, за те, що були з глядачами «Еспресо», і дякуємо за службу.